Так, Емір сьогодні каже: "Папа, ну навчи мене грати цей гітарний бой, там де ті бас, акорд, бас, акорд, бас, акорд". Молодець.
Перша, перша, друга, синок. Друга, перша.
Молодець, молодець.
Молодчина.
Ну, як для першого разу ти взагалі монстр. Ну це сложно, синок, сложно. А тут ще цього перебирати. Мда, памба, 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 памба. Ні, там не акорд, там просто це маєш мізинцем зажимаєш. Пам. Навчися, навчися. Я знаєш, коли навчився? Аж через тиждень, а ти вже за один раз хочеш. Молодець. Все. Мама на місці, бабуся на місці, у нас тут вечеря. А Емір хоче вчитися на гітарі грати.
Я вмію грати.
Ні, ти вмієш, а ну той крутий бой заграй.
Окей.
То, що дядя Юра просив. Красавчик.